Покемон Іві буде представлений на липневому дні спільноти в суботу 5 липня та неділю 6 липня з 14 до 17 години за вашим місцевим часом. Іві буде частіше з'являтися в дикій природі. Якщо вам пощастить, ви зможете зустріти його сяючу форму. Еволюціонуйте Іві в будь-яку з його еволюцій у період з початку події до суботи 12 липня до 22 години за вашим місцевим часом, і цей покемон знатиме спеціальну атаку. Іві, спійманий або вилуплений у цей час, знатиме заряджену атаку Last Resort. Вапореон знатиме атаку Scald, Джолтеон Zap Cannon, Флареон Super Power, Еспеон Shadow Ball, Амбреон Psychic, Ліфеон Bullet Seed, Глайсеон Water Pulse, Сільвеон Псішок. Не забувайте, протягом тижня після події ви можете еволюціонувати Іві в будь-яку з його еволюцій, і цей покемон знатиме особливу атаку. Буде доступне дослідження на час, яке триватиме протягом усього дня спільноти. В нагороду за виконане завдання ви отримаєте зустріч з Іві, в якого буде спеціальний фон. Також у вас буде більший шанс зустрітися з сяючою формою Іві після виконання завдань. Будь ласка, зверніть увагу, що завдання, пов'язані з дослідженням на час, мають бути виконані, а їхні винагороди мають бути зібрані до суботи 12 липня до 22 години за вашим місцевим часом. Бонуси події. Іві зможе еволюціонувати в Еспеона або Амбреона після проходження 1 кілометру в якості вашого покемона-напарника. Іві зможе еволюціонувати в Сільвеона, якщо під час прогулянки в якості вашого покемона-напарника зможете заробити 7 сердець. Яйця, які ви помістили до інкубатора під час дня спільноти, будуть вилуплятися на 1/4 швидше. Люр-модулі, активовані під час події, триватимуть 3 години. Приманка Incense, за винятком щоденної, яка буде активована під час події, також триватиме 3 години. Зробіть кілька знімків під час події для отримання сюрпризу. Польові дослідження. Будуть доступні спеціальні дослідження на тему Дня спільноти. Ловіть Іві, щоб заробити такі нагороди, як зоряний пил, покеболи, зустрічі з Іві та багато іншого. Конкурси на тему Дня спільноти також будуть доступні в покестопах. Що ж, а на сьогодні в мене все. Ставте лайки, підписуйтеся на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.